Найкращий танк Другої світової війни. Легендарна 34-ка, символ перемоги та подвигів бійців Червоної армії, якими тільки епітетами не нагороджували танк Т-34. Це ми всі пам'ятаємо з дитинства. Однак так вийшло, що нас довгий час годували міфами про те, що радянська зброя була найпрогресивнішою і найдосконалішою, бо ж інакше як би СРСР виграли Другу світову війну. Однак після розвалу Союзу поступово почали випливати нові і нові факти. І виявилось, що радянська зброя була, м'яко кажучи, не найдосконалішою, а вирішувала хід битв в більшості кількістю. А до всього цього історія, в тому числі й створення багатьох радянських зразків техніки, була написана таким чином, щоб для керівництва партії та звичайного народу виглядало красивіше, героїчніше та простіше для сприйняття. Тож, переважна більшість з нас знає, що творець легендарного танка Т-34 – головний конструктор харківського заводу Малишева, тодішнього Комінтерна Михайло Ілліч Кошкін, місце народження якого Ярославська область, і це важливо, сучасна так звана Росія. І фактично завжди ми чули, що Кошкін мало не єдиний, хто є творцем цього танка. Батько, який повів цю машину у березні 1940 року в героїчний пробіг від Харкова до Москви і назад. Причому, як нам сповіщали, попри заборони, чим героїчно довів надійність створеної машини та заслужив місце танка на лініях виробництва як одного з кращих. Хоча під час цього пробігу, точніше вже на зворотньому шляху, назад до Харкова застудився і згодом помер. Тож наскільки б ця історія не була трагічною, загально вона стала навпаки легендарною, в тому числі і через смерть генерального конструктора. Ні в якому разі не будемо зменшувати заслуги Кошкіна, він дійсно багато зробив для того, щоб 34-ка з'явилась на полі боя. Однак, як не крути, як зараз модно говорити, він був файним маркетологом. І що, мабуть, найголовніше, виглядав чудовим кандидатом в очах партії для призначення його одним з тих, від кого залежала перемога над фашизмом. Та одразу почнемо давайте з того, що концепція легендарного Т-34, а саме відмова від колісно-гусеничної бази легких танків, нахилена під раціональним кутом броня з еквівалентом товщини у лобі в 90 мм, довгоствольна 76-мм гармата, дизельний двигун та маса до 30 тонн. Ось саме ці принципи були закладені Опанасом Йосиповичем Фірсовим, уроженцем українського міста Бердянськ, хоча і так тодішньої УССР. З 1931 року він очолював спеціальне конструкторське бюро машинобудівного заводу сучасного Малишева. Як було звично для Совєтського Союзу, Фірсов опинився на заводі не за власним бажанням. В 1930 році його було заарештовано та звинувачено у шкідництві та контрреволюційній діяльності, згодом, до речі, виправдано. Однак через знання та досвід Фірсова змусили працювати на благо вітчизни над новими танками. І одразу забігаючи вперед, думаю, вже розуміємо, що для партії Фірсов не виглядав вже тоді як героїчний творець легендарного танка.
Ще одна цікава історія стосується конструктора уроженця передмістя Маріуполя Костянтина Федоровича Челпана, який створив серце для майбутньої легенди – дизельний двигун В2. 1931 року Фірсов та Челпан працювали над новими машинами пліч-опліч, а як згадували колеги, їх також згодом об'єднувала велика дружба. Звісно, це не повний список інженерів, причетних до створення 34-ки, але вийшло так, що розробку нового танка чомусь приписали лише Кошкіну. В 1980 році на великий екран вийшов художній фільм «Головний конструктор», який віддавав право бути єдиним творцем 34-ки саме йому. А посприяло цьому факту ще й те, що обидва інженера Фірсов та Челпан так і не дожили до появи легенди. Вони були розстріляні за кілька років до того, та їх викреслили з історії створення. Хоча все ж таки це один бік нашої розповіді, а другий стосується саме нашого танка, точніше його конструкції та загалом, що мало не найголовніше, збірки. І так, звісно, танк Т-34 відіграв велику роль в Другій світовій війні. Однак треба розуміти, що ці машини змогли схилити хід безлічі боїв в свій бік, в тому числі через свою кількість, бо не дивлячись на певні прогресивні рішення, які запропонував Челпан та Фірсов, в технічному плані ця машина була, особливо на початку війни, мало не найгіршим, вибачайте, танком на полі боя. Однак це все не завадило 34-ці стати наймасовішим танком Другої світової війни. Починаючи з 1939 року та особливо після 41-го, ці машини виготовлялись високими темпами та у величезних кількостях. Усього було виготовлено близько 68 тисяч одиниць різних модифікацій танка Т-34, з яких близько 31 тисячі це були модифікації з 85-м калібром. Та от, до прикладу, усіх модифікацій німецького ПЦ-4 зібрали менше 9 тисяч, та ще близько 6 тисяч з 37 по 43 зібрали танків ПЦ-3 всіх модифікацій. І так, Червона армія втрачала також величезну кількість техніки на полі боя, але далеко не завжди втрати були підбитими чи знищеними машинами. Деякі танки були втрачені банально через технічні несправності. Справа в тому, що ситуацію із озброєнням у Радянському Союзі навіть у довоєнний час можна охарактеризувати як наздогнати кількістю на шкоду якості. Незважаючи на те, що величезна кількість заводів працювала виключно на армію, кінцевий результат бажав кращого. І справа тут була в слабкій технічній оснащеності заводів. Особливо на початку війни вони просто фізично не були здатні випускати якісний продукт. До прикладу, в 1940 році було випущено 1 мільйон 117 тисяч гільз для артилерійських снарядів. Вдумайтесь, 963 тисячі з них були браковані. Ви тільки уявіть собі цей відсоток браку. А що казати за готовий танк? Навіть у разі прогресивних інженерних ідей та розробок, технологічна відсталість виробництва в СРСР просто не дозволяла реалізувати їх на практиці.
Забігаючи трохи вперед, ось вам ще один приклад. Щоб перейти на випуск танків Т-34-85 на деяких заводах в 1944 році, СРСР попросили доставити ленд-лізом нові карусельні верстати з Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. І так, якість 34-85 стала вже набагато кращою за версію 76-го калібру, але цього досягли лише в 44-му році. А ось історія із 41-го. Мало хто знає, але через незадовільні технічні характеристики танка Т-34-76 радянське керівництво все ж звернулось за допомогою в модернізації танка до США. І там погодились допомогти. У грудні 1941 року танк Т-34 було передано американцям для всебічного випробування та розробки рекомендацій щодо вдосконалення. І одразу варто зазначити, що в США було відправлено не рядовий танк, а один із 5 спеціально зібраних еталонних Т-34. Так от, після ретельних випробувань Т-34 на Абердинському полігоні американські фахівці зробили неприємні висновки. Інженери називали відразу цілий перелік недоліків, які, як правило, були відсутні в німецьких чи американських машинах. Перевірили очищувач повітря. У місці точкового електрозварювання метал пропалений, що веде до витікання олії. Водозахист корпусу Т-34 недостатній. У сильний дощ в танк через щілини набігає багато води, що веде до виходу з ладу електрообладнання. Зварювання бронеплит корпусу Т-34 грубе та недбале. Обробка деталей за рідкісним винятком дуже погана. Усі механізми танка вимагають надто багато налаштувань та регулювань. До всього цього машина була, м'яко кажучи, недорозробленою і пішла у серію з купою проблем, до речі, про які ще перед запуском виробництва знали. У машини було відсутнє продування ствола після пострілу. Як наслідок, танкісти мали недостатню вентиляцію бойового відділення, що призводило після декількох пострілів до заповнення башти пороховими газами, від яких заряджаючий міг знепритомніти. Наступною проблемою було перемикання передач. Доводилось використовувати кувалду, яка була під рукою механіка водія, або регулювати швидкість зміною обертів двигуна, бо відправлений варіант, як і перші Т-34, не мали синхронізації з головним валом. Та все ж на додачу до всього, танк Т-34 після пробігу в 343 км повністю вийшов з ладу, та його подальший ремонт був неможливий. Загалом американські інженери запропонували СРСР безліч власних технологій для модернізації Т-34. Хоча заради чесності, так, американці відзначали, що деякі зразки та компоненти озброєння були досить прогресивно спроєктовані на той час. Але загалом прагнення радянських геніїв інженерної думки до інновацій на тлі загальної технологічної відсталості СРСР призводило до того, що радянська промисловість виробляла якийсь аналог титанової лопати з ручкою із соломи.
До кінця війни так, якість радянського озброєння зросла, тому сприяли кілька факторів. По-перше, радянські конструктори змогли більш ретельно виявити недоліки своїх виробів на основі бойового досвіду. По-друге, свій внесок у вдосконалення також внесли іноземні фахівці. По-третє, постачання величезної кількості високотехнологічних американських та британських верстатів. Це дозволило значно підняти якість виробництва на радянських заводах. І так, про це свідчить історія вдосконалення танка Т-34, який став легендою для багатьох. Однак тут треба зауважити, під легендарною 34-кою, що дійшла до Берліна, мається на увазі танк Т-34-85. Однак машини з 85-м калібром почали серійно виробляти лише в 44-му році, а у війну з Німеччиною Радянський Союз вступив з танком Т-34-76. Та почалось, друзі, все ще раніше. На Харківському паровозобудівному заводі роботи з танкобудування були започатковані в 1926 році. Хоча створення двигуна новітньої машини почалось ще раніше, з 1922 року. Тоді були розпочаті дослідження в галузі безкомпресорного режиму роботи двигуна. А за 2 роки після того, в 24-му році, після закінчення інституту, долучився Костянтин Челпан. Його направили працювати на завод по розподіленню. Через 6 років, в 1930 році, двигун з'явився в металі. Безкомпресорний дизель потужністю 470 кінських сил, який отримав індекс D40. Але він виявився занадто великим, щоб його можна було розмістити в моторному відділі танка. І крім того, оберти нового двигуна не перевищували 215 обертів на хвилину, чого було недостатньо. 6 грудня 1931 року до заводу доєднався Фірсов Опанас Осипович. Це був молодий дипломований інженер, народжений так в Бердянську, однак освіту та досвід роботи він отримав в Цюріхі. Фірсов спеціалізувався на дизелях. На заводі Малишева він очолив спеціальне конструкторське бюро машинобудування, секретне танкове КБ. Челпан неодноразово свідчив, що для створення нового дизельного двигуна багато зробив саме Фірсов. Під керівництвом Фірсова з 31 по 35 роки було створено такі машини, як БТ-5 та БТ-7. БТ-7 згодом, до речі, був переданий в серійне виробництво. Тоді завод нагородили орденом Леніна, а Фірсова навіть орденом Червоного прапора. 28 квітня 1933 року на випробувальному стенді запрацював новий зразок двигуна, який отримав індекс БД-2, бистроходний дизель, майбутній В2, який згодом встановили на Т-34. Прототип тоді встановили на швидкісний танк БТ-5, який показав дивовижні ходові якості. Згодом двигун встановили на ще два танки БТ-5, які взяли участь у листопаді на параді. Однак загально козацтво тріумф для обох конструкторів на цьому і завершився. 16 грудня 1937 року Челпана заарештували.
Справа в тому, що Радянський Союз вирішив розпочати гоніння на грецьку діаспору, а Челпан хоч і був народжений у передмісті Маріуполя, однак його батько був грек. Тож конструктора звинуватили в антикомуністичній діяльності і, що найгірше, через рік після затримання в 1938 році його розстріляли після купи допитів. Не краща доля чекала й Опанаса Фірсова. На рік раніше, в 1936 році, його звинуватили у шкідництві через неполадки в коробках передач танків БТ-7. Він був відсторонений від керівництва, але продовжував працювати на підприємстві. В грудні того ж року він почав передавати напрацьований досвід, увага, Михайлу Кошкіну, якого поставили керівником на його місце. Коли той повноцінно перейняв весь досвід, Фірсова заарештували, згадавши проблеми з КПП БТ-7, та відправили до в'язниці на Москву. А 10 грудня 1937 року його також розстріляли. До слова, в 1956 році він був реабілітований за відсутності складу злочина, але навіть після цього його ім'я забули аж до 1980-х років. Наступного року, після розстріла Фірсова, саме 28 квітня 1938 року, на нараді Народного комісаріату оборони Кошкін представив на розгляд ескізи не одного, а одразу двох танків: замовленого БТ-20, заводський індекс якого був А-20, а також і повноцінний гусеничний варіант танка А-20Г. Однак ось у чому справа. За твердженням заводчан, перші начерки танка з протиснарядною бронею та загалом концепція машини виключно на гусеничному рушії була зроблена Фірсовим. Як стверджують колеги, що з ним працювали, Фірсов чудово розумів, що збільшення товщини броні неминуче призведе до необхідності посилення ходової частини. І в цьому випадку колісно-гусеничний рушій попередників версії БТ та загалом концепція швидких танків лише з протипульною бронею була просто непридатною в умовах створення більш потужної зброї. Та ж сама історія була і зі створенням дизеля В2. Першопрохідником у його створенні був Костянтин Челпан, його наступник Іван Трашутін. Однак навіть тут в радянській історії згадується лише прізвище Кошкіна. Продовжуючи нашу історію, розвитком танка А-20Г в 1939 році стала машина А-32, що мала посилену броню та 76-мм гармату Л-10. А-32 було вирішено включити в програму виробництва. Нова 32-ка була готова в кінці квітня 1939 року, і за літо машина пройшла повний цикл державних випробувань. Наприкінці вересня 1939 року нарком оборони маршал Клімент Ворошилов призначив проведення показових випробувань на полігоні в Кубінці. Танк А-32 показав відмінну прохідність. Крім того, на відміну від А-20, його бронювання можна було ще збільшити, адже запас енергоозброєності нового дизеля і підвіска це дозволяли. Майже одразу Кошкін повідомив керівництву країни, що КБ веде розробки зі збільшення товщини броні нового танка до 45 мм.
В жовтні 39-го року Маріупольський завод отримав замовлення на виготовлення броньованих деталей для двох дослідницьких танків А-34. Від машини А-32М вони відрізнялись посиленою бронею. Танки почали проходити цикл випробувань на заводському полігоні. Проте до березня, коли планувалось організувати показ нових машин в Кремлі Сталіну, стало ясно, що 34-ки не встигнуть набрати необхідний пробіг у 2000 кілометрів, і ось це дуже важливо. Саме тоді Кошкін вирішив перегнати танки своїм ходом за маршрутом Харків-Москва і назад, щоб вони пройшли відстань, передбачену програмою випробувань, і одночасно показати вождю народів нові машини в Кремлі. Навколо цього пробігу є багато чуток, зокрема завдяки фільму «Знову ж головний конструктор». У стрічці пробіг представляється мало не партизанською витівкою головного конструктора, яка ні з ким не була погоджена. Та насправді все було схвалено наркоматом оборони особисто Ворошиловим. Він дав на це добро. Про розпорядження Ворошилова рядові учасники випробувань дізнались тільки 5 березня 1940 року, коли разом із танками повернулись на завод. Вже після пробігу було затверджено виробництво машини, але вже з індексом Т-34 із 76-мм гарматою. Якщо говорити про технічну складову Т-34-76, то так, серед найважливіших переваг були висока потужність двигуна, раціональні кути нахилу броні, потужне на той час озброєння, малий питомий тиск на ґрунт. До того ж, дизель В2 для Т-34 був доволі надійним. Челпан розробив дійсно непоганий двигун, але запас ходу машини загалом бажав кращого. І тут була ще одна проблема великої втрати танків Т-34 на полі боя. Справа була в тому, що невеликий ресурс ходу призводив до того, що до 41-го року виготовлені машини Т-34 ставили в консервацію, намагаючись зберегти їх ресурс, а екіпажі навчали або на БТ-7, або на застарілому Т-26. В результаті на початку війни було підготовлено лише трохи більше 150 екіпажів для танків Т-34. А після початку війни навчитись в короткий термін керувати новою машиною неможливо. Тому високі втрати 34-ок зумовлені, зокрема, і невмілими діями екіпажу, особливо на початку війни. Більше того, навіть попри надані рекомендації американськими інженерами, яким був відправлений дослідницький зразок 34-ки, на тогочасному рівні виробництва покращити ці машини не було можливим. Тож навіть після 2 років війни думка радянських танкістів про Т-34 не змінилась. Про це можна судити з листа командувача 5-ї гвардійської танкової армії Ротмістрова до генерала Жукова в серпні 1943 року. Доводиться з гіркотою констатувати, що наша танкова техніка не дала нічого нового, а недоліки, що мали місце на танках першого випуску, як то недосконалість трансмісійної групи, вкрай повільний і нерівномірний поворот башти, виключно погана видимість і тіснота розміщення екіпажа не повністю усунені і на сьогодні.
Однак з весни 1943 року все ж дещо було зроблено. На Т-34 почали встановлювати модернізовану КПП, що значно полегшило роботу механіка-водія. У тому ж році на всі танки стали встановлювати сучасні радіостанції 9R і переговорні пристрої ТПУ. Танки ж Т-34-85 були запущені у масове виробництво лише в 1944 році. Їх екіпаж збільшився з 4 до 5 осіб, нова башта була з посиленим бронюванням та завдяки збільшеному простору загалом була зручнішою для екіпажа та командира танка, чим покращилась видимість на полі боя. Однак ці машини були вироблені вже на імпортному обладнанні, тож в більшості були приємлемої якості. Історія створення та вдосконалення 34-ки повторює за рідкісними винятками історію всієї радянської зброї. Неповноцінна соціалістична економіка, технологічна відсталість і слабка мотивація інженерного і робочого персоналу на заводах і в КБ призводила до того, що озброєння, яке випускалось, було нетехнологічним та низької якості. Тому, друзі, сказати, що легендарна 34-ка була найкращим танком Другої світової війни, це означало б сильно прикрасити ситуацію. Не забувайте, друзі, долучатись до новоствореного телеграм-канала «Історія зброї». Там, як дехто з вас вже знає, ми публікуємо всі мілітарні новини, в тому числі і України, про зброю, озброєння, техніку та багато інших цікавинок. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку або ж дисвподобайку, пишіть коментарі, ну і звісно можете стати спонсорами каналу на BuyMeACoffee, Патреоні або ж на Ютубі. Дякую, що дивились. До зустрічі, козацтво!